І так, мої вітання всім. Прийшов час збирати цю китайську косу. Такі запчастини купив чоловік. Камбер фірма. Непогана фірма. Прокладочка. Отже, будемо збирати. Так, а почнемо ми з підшипника пальця поршня. Я його змащую попередньо маслом, тим же, що розводиться і бензин. Використовую в основному штілівське масло. Так, це я поспішив прокладку. Да. Поршень ставимо на місце.
Палець. Стопорні кольця. Так. Поршень стрілочкою ставиться на вихлоп. Не забуваємо про це. Але спочатку я встановлю колечка, тому що потім їх важче там намістити, ті колечка. Нижнє я встановлюю з нижньої сторони. Зараз я поставлю стопорне колечко з цієї сторони, тому що його потім також важко там буде з тої сторони поставити. Але перед цим я завжди ото вушко я стараюсь відкусити так, поближе. Тому що воно пальцем, палець впирається і вибиває там канавку на колечко. І з часом то, що я відкусив, та частина може вам так само впасти в піддон донизу чи запороти поршень. Так, ще раз, ота сторона. Що я не люблю в китайцях, це от то, що цей метал такий, він жорсткий якийсь. І ті колечка, наприклад, вони такі, ніби дуже супер якісна сталь. <laughs> Але насправді воно не так, тому що просто більший розмір його, і зато, мабуть, така додаткова така жорсткість у всьому, і в колечках, і так, впевнюємось в тому, що колечко правильно там поставлено. Замком я стараюся обертати вниз. Отже, встановлюю поршень на місце.
Це вушко так само відкушу. Циліндр я змазую також маслом. На цьому місці з'єднання картерів я трошки поставлю герметика. Тому що це слабинка, тут може підтягувати повітря. А взагалі-то ота прокладка на герметик не ставиться. Її ставимо без герметика. Супер. Так, це є. Зараз знімаємо.
З цими перехідними патрубками завжди проблема. Їх, оце китайське таке пусте все. Їх отак на болтах підтягає, деформує, тому треба завжди дивитися, щоб була площина. Це можна підрівнювати вручну на якимось камені. А далі ми поставимо глушителі. Де у нас подівся тут глушитель? Так.
Ну, карбуратор чистий. Майже чистий, трошки його ведешкою прочищу, компресором продую, та й буде. Отже, склав я бензокосу. Що було зроблено? Ну, звичайно, поршнева замінена на нову, тому що ця була запорота. Як я думаю, скоріш за все, лопнуло колечко і через це воно заклинило. Так, ну, звичайно, почистив, помив, що треба було. В межах, як кажуть, можливого. Ну, замінив оті провода, глушилку нові поставив. Прокладки нові, це, звичайно, само собою. Фільтр топливний подивився, почистив. Там я не включив на запис, не показав мені. Мені показалося, що я включив, а я не включив запис. Карбуратор передивив, хоча він не був забитий, але впевнився в тому, що все нормально. Зараз заливаю бензину. Тут, до речі, на кришечці дивлюся, Заглушили якоюсь дерев'яшкою, сірником. Видно, пропускає. Ну, це не є добре, тому що бажано цю кришку замінити, якщо цей клапан не тримав. Не знаю взагалі, чого його заглушили тут. Так, зараз заливаю бензин. Бензин я розвожу на обкатку, тому що, звичайно, це вже треба буде обкатувати цю поршневу. Обкатувати треба хоча б 5 бачків. В такому щадящому режимі, як кажуть, постепенно збільшуючи нагрузки, там перший там, пуск 2-3 хвилини, там прогрів, заглушив, потім все більше і більше, там 10-15, півчас можна вже косити потихоньку. Так. Китайський інструмент завжди слід бережно обкатувати, тому що це не оригінал, там не ті допуски, не та якість. І як обкатаєте, так вона вам і буде служити. Плюс масло я рекомендую також заливати тільки оригінальне. Ніякі там китайські ті замінники, як би вам їх не хвалили. Husqvarna, Штіль, ну, Олеомаки ще, там, що можливо. Емак є фірма також непогана, Макіта ще, ну, бажано ті фірмові масла, які є. Я особисто заливаю тільки, розбавляю тільки штілівським і Husqvarna, оригінальні масла. На обкатку 1 до 30 розвожу, так, тобто на літр 30 мг. Для того, щоб косити, навіть і на китайську бензокосу достатньо 1 до 20 розводити, якщо це дійсно оригінальне масло. Якщо це Китай все-таки, або ви сумніваєтесь, що це не оригінальне масло, ну тоді не менше 1 до 30, 1 до 40 розводити це масло. Так, от такі роботи були зроблені, такі поради. Що ж, іду, заливаю і йду пробувати перший пуск.
Такий танк. Звичайна китайська бензокоса. Якщо відповідно доглядати за нею, робити те, давати їй те, що потрібно, то вона послужить. Ну, але це ясна справа, що це не оригінал. І вона ніколи не буде вам служити стільки років, не відпрацює стільки років, як і оригінальна бензокоса. Все, до побачення. Дякую за те, що були зі мною.